Дорогі браті і сестри, всіх вас поздравляю з великим двунадесятим святом Введення в храм Пресвятої Богородиці. Ми згадуємо ту історичну подію, яка відбулася більше 2000 років тому назад. А саме подія, яка пов'язана також з Різдвом Божої Матері, тому що бездітні батьки Яким і Анна, які очікували народження дитини, вимолили у Бога дитину, і вони також дали обіцянку Богу, що коли в них народиться дитина, вони присвятять її Богу. І от сьогоднішній день якраз виконання тої обіцянки праведних Богоотець Іоакима і Анни. Вони якраз, як передає передання, приводять в 3 роки Божою Матір до Єрусалимського храму, щоб виконати цю обіцянку. І вона піднімається по високих ступенях Єрусалимського храму, як свідчить передання, їх було 15 високих ступенек, на яких співалися псалми, особливі псалми, які співали левіти, це в 18-й кафізмі, якраз всі 15 псалмів, і вони співались на цих ступенях. І Божа Матір в супроводі праведних Іоакима і Анни, вона піднімається по цих ступенях. І вона не оглядається на своїх батьків, а сама піднімається, де її зустрічає первосвященник. І по переданню її зустрічав якраз Захарія, батько Іоанна Предтечі. Первосвященник Захарій ввів її в святая святих. І ми, дорогі браті і сестри, також знаємо, що коли кожна людина приймає таїнство хрещення, кожну дитину, а саме хлопчика, ми заводимо в алтар, а дівчинку тільки підносимо до ікон і так крестообразно якраз благословляємо, тим самим посвящаємо на служіння Богу. І це символічне дійство, а саме коли Божа Матір піднімається в храм, коли її вводять в святая святих, десь і нас спонукає, щоб ми піднімалися по тих духовних ступенях, щоб ми освящали своє серце, свою душу, щоб ми приуготовляли своє серце, яке буде слугувати храмом Божим. Якраз ми в ці дні Різдвяного посту повинні постаратися приготувати свою душу, своє серце щоб воно явилося тими яслями для новонародженого Спасителя. В це свято також ми бачимо багато духовно корисного для кожного з нас, і в першу чергу це виконання тої обіцянки, яку ми дали в таїнстві хрещення, саме служити Христу, присвятити себе Богу, присвятити себе на служіння Богу, а також і всі ті якісь особисті обіцянки, які ми давали в складних ситуаціях в своїх Богу, ми повинні їх виконувати, так як показує на прикладі праведний Богоотець Іоакима і Анни. Постараємося і ми, дорогі браті і сестри, святкуючи це величне дводенісяте свято, очистити свої серця і душі, зустрічаючи Божу Матір, зустрічаючи свято Рождества Божої Матері, а свято Введення, воно якраз передує перед святом Різдва Христового. Всіх вас вітаючи святом Введення Божої Матері в храм, постарайтеся і ви також знаходити час для того, щоб приходити в храм на спільну молитву. І це дуже важливо для кожної з нас, особливо в цей надскладний час для нашої країни, для нашої церкви, приходити на спільне богослужіння, просити миру для нашої країни, для нашої землі, а також щоб Бог зберіг нас в нашій канонічній Христовій церкві, в якій ми прийняли хрещення, де ми маємо можливість спастися для Царства Небесного. Вітаю всіх вас, мої дорогі браті і сестри, з святом Введення в храм Пресвятої Богородиці.